Доброго дня, шановний глядач. На просторах інтернету знайшла ось цю штучку в Телеграмі Stop Shadow Bot. Програма БЕБ, боротьба Бюро економічної безпеки. Тут ви можете повідомити про кримінальне правопорушення, віднесене до послідовності БЕБ. Що ми можемо тут повідомити? Перше, продаж без чеку. Друге, нефіскальний чек. Третє, чек не перевіряється. Четверте, в чеку є товари, на які не, щось там не замовлено. Акциз, електронна техніка, контакти. Акциз – тютюн, алкоголь, пальне. Тобто електронна техніка стосується фіскальних чеків. Акциз, тютюнова продукція, спиртно-горілична, ринок пального, якщо ви бачите порушення, і контакти, ось БЕБ в усіх областях і у місті Києві. Тому, в принципі, можна використовувати для свого власного захисту. Користуйтеся. Бот як називається? Ось, будь ласка, Stop Shadow Bot. БЕБ протидіє правопорушенням, що посягають на функціонування економіки. Підписуйся, щоб нічого не пропустити. Дякую за увагу.